Вот понятий старость и пенсия для меня не существует. Их просто нет.
Галина Бурнишева у 63 відчуває себе краще, ніж у 40. Займається йогою, виховує двох дітей і двох онуків, готує до публікації нову книгу.
63 года на самом деле это такой интересный возраст.
От тільки так сприймати свій вік жінка почала нещодавно. 20 років тому вона боялася старості. Галина жила в Росії, працювала журналістом зранку до ночі. Треба було робити кар'єру, ставити дітей на ноги. Усе змінилося в один день.
В один прекрасный день иду я по городу и вижу, что на меня никто не обращает внимания. Сначала я не обратила на это внимания, потом меня это насторожило. Пришла я домой, подошла к зеркалу, и у меня было такое потрясение. Я вдруг поняла, что я стала старой.
Старіти у 41 рік Галина не хотіла, навіть більше. Вона злякалася.
Утрата блеска, утрата живости, энергии, утрата вот этого какого-то, знаете, притягательного излучения.
І ця жінка вирішила, вона здолає вік. Але як це зробити, ще не уявляла.
Боже, что я только не делала. Экспериментов над собой, конечно, было много. Столько диет.
А потім Галина зрозуміла, все набагато простіше. Треба просто змінити свої звички. Погані на хороші.
Когда я увидела себя в зеркале, вот это лицо курящей женщины, я же в тот момент сразу бросила курить. Вот состояние внутренней легкости – это ключ к здоровью и молодости.
Рецепти здолання старості у Галини прості, але дієві. Ними вона й вирішила поділитися. І буквально за 3 місяці написала свою першу у житті книгу.
В 2010 году вышел первый тираж, как раз к моему 60-летию, буквально за неделю. В 2011, 2012 и 2013 выходят дополнительные тиражи.
За 20 років порад назбиралося на ще одну нову книгу. Її Галина вже готує до публікації, виховує двох онуків і щодня відчуває себе, ні, не старішою, молодшою.
Мне моя жизнь нравится сейчас, очень нравится.